Є такі речі, які, ну, доволі вже сталі в національних відборах Євробачення. Це там, наприклад, як оцінюється п'ятдесят відсотків журі, п'ятдесят відсотків глядачі. Є речі, які там змінилися не так давно. Це, наприклад, там сурдопереклад, ну, жест, переклад жестовою мовою саме пісень. Чим, що такого особливого нового Суспільне і організатори запропонують глядачам нацвідбору цього року? Чи є щось таке, чого не було до цього?
Так, цьогорічний фінал національного відбору буде таким малим Євробаченням. Підхід націлений на те, щоб зробити шоу максимально схожим на Євробачення, додати тих фішок, які вже є улюбленими для аудиторії Євробачення і можуть бути цікавими загалом для українців. Ми вже чимало років думали над тим, щоб запровадити Green Room в національному відборі, де, як і на великому міжнародному конкурсі, можуть бути і ведучі, де перебувають самі учасники та групи їхньої підтримки, для того, щоб передати цю атмосферу відчуттів і переживань самих артистів. Цього року вперше буде цей Green Room. Також цього року ми намагалися максимально розширити аудиторію, збільшити зал, наскільки це можливо. На жаль, безпекова ситуація, вона не покращується поки що, і ми все одно працюємо вже третій рік в умовах повномасштабної війни, але намагаємося щороку е, знаходити якісь такі рішення, які дозволять нам е, передати атмосферу національного відбору Євробачення для широкої аудиторії, бо розуміємо, що е, може прийти досить багато глядачів, які хочуть відчути ось цю атмосферу е, єднання через такий от великий музичний проект, яких зараз в Україні ну просто немає. Через, через війну настільки обмежена ця сфера, що подібних проєктів немає. І національний відбір фактично це єдиний майданчик, куди можуть прийти артисти зі своєю творчістю, куди можуть прийти українці і десь, можливо, відкрити для себе якусь нову українську музику, тому що ми багато говоримо про те, щоб витісняти російську музику, російські наративи і впливи, які є в культурі, зокрема в музичній сфері, тому що бачимо ці чарти, бачимо, що все одно російська музика там є. Національний відбір – це якраз той майданчик, який пропагує, відкриває нову українську музику, щоб українці могли в свої плейлисти додати український трек. І насправді нам дуже приємно, що цього року вперше ми маємо таку співпрацю, наприклад, як із Spotify, коли Ми створили перший такий офіційний плейлист національного відбору. До нас вийшли партнери із Spotify з цією пропозицією. Насправді, дуже в невеликої кількості нацвідборів в Європі є така, така річ, як офіційний плейлист. В нас він є. І там є ось ця нова українська музика, яку можна послухати, додати в свій особистий перелік пісень, які слухаєш на телефоні, і відкривати для себе якісь нові імена, а також поглиблювати знання про тих, кого вже, можливо, чули на нацвідборі, а вони прийшли з якоюсь ем, з новим меседжем, з новою своєю музикою, новим своїм баченням. Хочемо зробити в тих умовах, в яких ми є, максимально тісних, е, цікаве, е, видовищне, тому що сцена буде дуже видовищна, ну, думаю, вже могли бачити в інтернеті, показували якісь вже такі перші кадри. Е, Хочемо зробити в цих умовах щось максимально цікаве, яскраве, щоб разом обрати нашого представника.
Ще один момент, я розумію, що це він технічний, і я так і питання сформулюю це з приводу дії. Того року там бу-, не були там певні збої, зрозуміло, що всі там рванули, що дуже всі хочуть бути активними. Е, цього разу, ну, знову ж таки, я розумію, що там технічна сп-, е, складова, це я-, якщо щось можете сказати, то скажіть, якщо ні, то ні. Але от як ви готуєтесь цього року, і, можливо, навіть більше, чи є якісь у вас там жарти, якісь такі внутрікові, е, може, речі про те, що там чи Дія цього року впорається, чи не впорається, які ви, у вас очікування, і чи налаштовуєтеся якось ведучі, наприклад, на те, що так, зараз на якісь з-, заготовочки роблять про те, що, можливо, знову там буде надто всі активні, і Дія знову там по-, по-, попросить почекати.
Ну, тут я би хотіла розділити таку формальну, технічну складову і таку більш сенсово-атмосферну складову. З технічної точки зору дійсно готуємося. Врахували, засвоїли урок, розуміємо, що дійсно наплив охочих водночас проголосувати може бути, ну, таким собі чорним лебедем, тому що більше мільйона водночас, ну, такого не було ще на національному відборі, але розуміємо, що може бути. Вже це трапилося минулого року. Тому і Дія зі свого боку готується, посилює свої технічні можливості. І додали ще один альтернативний метод голосування за допомогою ес ем ес для того, щоб в будь-якому разі, як би не склалися обставини, хто б де не був і яким телефоном не користувався, тому що бували, наприклад, коментарі, а що робити тим, у кого немає смартфона, наприклад, щоб будь-хто міг, в принципі, віддати свій голос. Тому з технічної, такої формальної точки зору максимально розширюємо наші можливості і пропозицію, яка буде в українців. З такої атмосферної точки зору теж готуємося, звісно, що ем, все може трапитися, трапляються різні речі, ми до цього ставимося максимально гото-, з готовністю. Тут навіть якщо подивитися на список ведучих, які цього року у нас, то це Тимур Мірошниченко і Маша Єфросиніна, які в дві тисячі двадцять другому році дуже добре знають, що таке листочок і як рахувати голоси в режимі прямого ефіру, так і Вася Байдак, який минулого року і танцював, і що тільки не робив, поки Дія намагалася відновити свої технічні спроможності. Тому, в принципі, ведучі в нас досвідчені, знають, як із цим працювати. Не вперше. Ми навіть і з цього, з цієї точки зору і думали, що в будь-якому разі ми маємо бути готовими, і ведучі теж мають бути готові. Будемо намагатися і це обігрувати, ставимося до цього з гумором, тому і в, сподіваюся, ну, в самій шоу-частині буде цікаво і, в принципі, ну, будемо ставитися до цього з певною навіть іронією.
Я хотів ще окремо тоді підсвітити саме контентну, вм-, е, вмістовну частину, це пісні, десять конкурсантів, я їх послухав, і я, е, ну, так, когось відкрив, когось знав, але те, що такий от тренд, який я особисто зауважив, що дуже різна музика, і це, ну, тобто, да, було, можливо, і колись таке відчуття, що всі намагаються проїхатися на цьому фолку, зараз є і така музика, і сучасна, і постпанк, і будь-яка, і мені цікаво, от як ви склали такий, ну, як на мене, дуже різнобарвний, такий кольоровий, е, цю от десятку, як це відбувалося, який процес, хто за це відповідає, як вишукувалися ці е, люди?
Ну, звичайно, що заслуга е, з точки зору музичної, музичного, музичної різноманітності цьогорічного національного відбору е, належить музичній продюсерці Тіні Кароль. Е, цього року вона е, займається музичною складовою, вона працювала над заявками, відслуховувала їх усіх. Для неї було дуже важливо почути кожного, е, хто подав свою заявку відповідно до правил нацвідбору. Тоді було сформовано лонглист, який потрібно було відслухати. Тут ми, звичайно, дотримуємося вже такої традиції, яка склалася останні кілька років, тому що важливо почути також виконання. Це завжди такий мікс треку і живого виконання, і ті артисти, які себе найцікавіше проявили вже на, музично, на цих музичних прослуховуваннях і увійшли до дев'ятки цієї першої, першого списку фіналістів, десятого фіналіста обрали вже люди в Дії, Фіїнка, і так і склалася ця музична палітра. Деякі артисти, вони розуміють, я йду на Євробачення, я хочу підібрати певний меседж. А деякі артисти просто пишуть таку музику, і вона для них органічна. Нам хочеться, щоб були і такі артисти, і такі, і ті, хто мають певний такий вже свій добре продуманий меседж, і ті, які дуже свіжі, і вони можуть представити інше бачення музики. Бо українська музика, вона дуже різна, і не хочеться, не хочеться показувати шаблони, тому що шаблони не працюють. Хочеться бути максимально щирими і органічними в тому, що ми пропонуємо.
Є країни, в яких нацвідбори проходять за рішенням суспільного мовника, це не забороняє Європейська мовна спілка. В Україні такого я вже не пам'ятаю, колись, напевно, було, але вже, ну, в нас вже прям традиція робити нацвідбори, робити шоу для глядачів. І тут, але от цей факт, що це робити не обов'язково, можливо, додає палива таким скептикам, знаєте, які там кажуть, ой, не на часі, там, не, не, не зараз, зараз війна. Але з іншого боку, ну, Євробачення одне з найбільш обговорюваних взагалі подій в Україні, дуже велика увага завжди. Е, наскільки, ну, чи стикалися ви з цим, що називається хейтом, що не на часі? І, ну, ви трошки про це сказали на початку, але все одно, от що ви б сказали цим скептикам, або що суспільне хотіло б сказати скептикам, які там не, не вважають, що це на часі? Чи в такого вже от ви не фіксуєте зараз?
Ми, безумовно, стежимо, стежимо і за коментарями, і за суспільною думкою, тому що нам важливо, як суспільному мовнику, робити те, що важливо і потрібно для суспільства. Проводячи національний відбір, ми беремо на себе додаткову місію роботи із музичною сферою. Зараз у час війни немає альтернативних майданчиків. Національний відбір наразі є таким унікальним майданчиком, куди можуть приходити артисти, популяризувати українську музику, і таким чином ми розвиваємо, робимо свій внесок в популяризацію нової української музики. Чи можуть бути інші формати? Звісно, можуть. Наскільки українське суспільство готове потім підтримувати кандидата, якого не обрало, тут теж питання. Українці е, люблять демократію, українці е, звикли власний вибір робити самостійно. Е, для нас важливо, щоб ніхто за нас без нас. Це той якийсь загальний посил, який ми транслюємо на різних майданчиках. І саме тому, зокрема, ми і на національному відборі максимальну кількість рішень віддаємо саме українському суспільству. І обрати журі, яким українці довіряють, потім визначити п'ятдесят відсотків результату. І долучитися до формування списку фіналістів, і обрати того, кого, можливо, українці вважають несправедливо було не включено до списку фіналістів. І потім долучитися до визначення нашого представника. Намагаємося от максимально демократично і прозоро підходити до кожного із цих процесів. Звичайно, що стежимо кожного року і за результатами. Цього року теж будемо робити висновки вже за результатами національного відбору. Сподіваємося, що ті ініціативи, які ми запровадили, будуть корисними. Ну, а вже висновки будемо робити після того, як національний відбір завершиться.